З миром, дорогі, і є вуглеродний годинник, та і є орбітальний годинник. Але в космос літають не по вуглеродному годиннику, тому що він є хибний. Тому що на Землі є радіація, яка показує більше років тварині чи листю, ніж воно є. А є орбітальний, і орбітальний показує, що наша планета, вона молода, що наша Земля молода, і наше магнітне поле зменшується в сто років на п'ять відсотків. Сонце зменшується на один відсоток. І якби додати мільярди років, як вчить цього там Дарвін якийсь, да, то Земля просто не могла б існувати, тому що було б або зажарко, або засильне магнітне поле. А якщо забрати магнітне поле, то радіаційний шар, який в космосі, він впливає на нас. І тому нам просто подобається ілюзія вірити, що можна полетіти на Марс, спасти свою дупу і заритися в землю. Але чим дихати?